Привітуліки, привітуліки. Ну що, сьогодні неділя, яке там у нас число? одинадцяте. Довго тримала інтригу, да? Я казала, що в мене сьогодні мають бути гості. І моя гостя довгоочікувана нарешті приїхала. Я, правда, з утра трішечки вже тут підвиснажилася, ну емоції перекривають, позитивні перекривають весь той навіть негатив, що я трішки заморилася. Цікаво вам? Ой, зараз. О, моя любима кумася, моя Лінуська. Мало того, що вона приїхала до нас в гості, так вона ще ж, їй же ж не живеться спокійно, вона ще й придумала готувати салат. Боже, як його поставити, цю камеру? Ось отак у нас готується киця, грецький.
Та такое что-то типа.
Що то, що то типа грецького салата. Вона боялась просто, що її тут годувати не буде. <laughs> Да?
Это точно.
Признавайся. Ти думала, що тебе голодною залишать?
Это точно.
Зараз, поки вона там, Мікушечка, ну отходь, зайка. Зараз, поки вона там трошки рукодільничає, я вам покажу, чим я займалася. Ой, а ну подвинься. Ну, торт наш ще стоїть, настоюється. Це в нас тут замариновані грибочки і кабачки. До речі, це також ініціатива Лінуськи. На мангалі разом з м'яском будемо смажити. Я приготувала салатик Червоне море. Я запекла цвітну капусту під сиром. Я приготувала кабачковий тортик. Ну, м'яско в нас стоїть замочене. Ось, тортик наш ще стоїть в холодильнику, ще не розрізали. Сьогодні обов'язково розріжемо і покажу вам його, який він вийшов у нас в розрізі. Все з собою привезла, все. І салат, і огірки, і помідори, і, і мідії якісь, і цибулю синю, і що там ще? І ось таку моцарелку, до речі, бач, що я забулася. Я більше скажу. Людина так готувалась, що навіть заправку вдома, <laughs> що навіть заправку вдома зробила і привезла готову з собою.
Вона в нас ніколи не потрапляла і не куштувала наші сири. Тому я, бач, хотіла, але забула, ну нічого, він розмерзнеться. Дістала ось сулугуньку. Зараз її вскрию, і нехай розмерзається потихеньку. Ми нікуди не спішимо. Лінуська моя приїхала з ночовкою, так що нас попереду ще півдня. Все, все для любимої подруги.
Мгм.
Ну, а що? Ти їла сулугуні таке?
Мгм.
М-м.
Чи салатик красивий покажи.
Салатик лучше, поки у мене й ти красива.
Да, дякую.
Да. От тако, от так.
Чи дорізати всю її, да?
Та дорізай, я цибулю люблю, да.
Цибульку нормально? Нож верни, пожалуйста, спасибо.
Будь ласочка.
<laughs>
А ось іще гляньте, що. Я скільки, я вже колись казала, скільки ми жили в Змійові,
Уксус. Я чуть-чуть пробризну капелюху.
уксус. Забула, да?
Я не забула, я просто думала, може, ти не употребляєш.
Кого уксус?
Угу.
Це не уксус. Подожди.
Угу. Дякуємо.
Давай я його відкрию, бо там, по-моєму, нова бутилка.
Я відкрию.
Это. Я колись розповідала, ми як жили в Змійові ще, і в нас не було ні господарства, нічого. Так е, я ніде не купляла кров'янку. Єдина кров'янка, яку я їла, окрім домашньої, це була саме Лінина. Був навіть один проміжок часу, помниш, у місті варили.
Угу.
Я навіть допомагала. Так. Що там?
Дивлюся, що.
А цю ти не збризкувала?
Тут я збризкала з этим соєвим, а потім думаю, що, наверное, буде вкусней уксуском їй трошки.
А. Так може, треба було замаринувати віддільно раніше.
Не страдай.
Поняв.
Нормально буде і так.
Поняв, прийняв.
І так буде вкусно. <laughs>
Поняв, прийняв. Ой, єдине, чуть не зірвалася, розумієте, наша зустріч.
Що ти регочеш? Телефонує вранці. Скільки було? Дев'ята десь? На початок десятої, да, було. Телефонує і каже, ну що? Автобус мало того, що по графіку ж у нас о шостій годині ранку. Так його й не було сьогодні взагалі. Каже, пішла на попутку. Просто дощ полоще. Вона з парасолькою. Годину простояла на трасі на попутки. Може, на чотири, щоб економніше.
Да? Ми що, гостям робимо, чуєш?
А это, простояла годину і каже, ну ще півгодинки постою і піду додому. <laughs> Ну, звісно, Вовочка не мог такого допустити, щоб кума пішла додому. Завів машину і поїхав, забрав її. І привіз до нас. А, да, зустріч відбулася, а завтра...
Зустріч відбулася.
А можна мені один шматочок на дегустацію? Ммм, це зовсім друга.
Смачно? Да?
Угу, угу.
Смачно?
Ця... Зараз я розкажу, чому я про це кажу. Я в А Т Б вирішила купити моцарелу на пробу. В пакетику там така продається. Коротше, їв її Мікі. Вона всередині була вообще творог творогом. От м'яка така. І вообще не солена.
Я, кстати, цю теж не пробувала. Ну, тільки в салаті, не хочу.
Ну, покуштуй. Ну, вкусно.
В салаті попробую.
Вона слабо солена, конечно, солі можна було і побільше, зажали солі.
Угу.
Угу. Соль дефіцит в країні. Но сам смысл в том, що Аліна купила в, е, де, в Агромолі, да?
Угу.
Там, де я ото йогурти купляла. Это. І от я коли побачила, я спочатку скептично до цього віднеслась, тому що ешку я тупо куштувала, ну таке собі, лайно якесь. Ні, ну Мікі сподобалося, бо воно не солене, воно йому можна було. А що тобі ложечку чайну можна?
Ага, давай.
Е, Мікі був задоволений. Воно таке м'якеньке було, як творожок, не солене, нічого. Ну, мені не сподобалося в А Т Б моцарелла. І вона була не отакими кульками, вона була одною такою якоюсь шайбочкою.
Единственное, що кунжутик забула. І в банки наготовила, і видать, і видать дома оставила.
І нема у мене.
Ну ладно, буде без кунжутика.
У мене нема, значить буде без кунжутика. Нічого собі изыски.
Так.
Нічого собі изыски. Це мариновані вже.
Нормально, хоч вкусні. Угу.
Ти пробувала? Вкусно?
Ну, сьогодні не пробувала, колись пробувала.
Угу. Нічого собі. Я у куми тоді, як в гостях були, весь день їла такий салат. Коротше, ви, гості, їжте те, що я вам наготовила. А я буду їсти цей салат.
Тут у нас всіх хватить. Вовочка, що там?
Що там, Вовочка?
Ничего.
Нічого, ти пішов мангал розпалювати?
Красота?
Та, не то слово.
Среди бегущих.
Всегда едят сначала холодную закуску, а потом едят
Ну так, поки він прогорить, якраз воно так і буде.
Ти якраз же ж поки вона, да, дрова поки, то якраз у нас є сорок минут.
Ти накидай, розпали і сядемо до холодних закусок. У нас все холодне. Капуста холодна закуска.
А куди ти оце викидаєш геть?
раковину.
Да.
А, спасибо, ага.
Зливаешь, а потом мусорку.
Я не можу кудись.
Е, Капуста холодна закуска, кабачковий торт холодна закуска.
Так вы решили, где вы будете?
Ми, наверное, будемо в хаті.
<laughs>
Я...
Ты что, стол то надо вытягивать?
Бо я як собака.
Да, навірно, бо журнального мало. Що того манюсінького стола?
І це дуже, дуже... ті- ті- Ні, ну якщо не, то не нафіг надо.
Ні, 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 ні.
Ти нажала паузу?
Це не...
Да? Ти ж предупреждала.
Ні. Нічого не нажимала. Тут достікало вже. А, знаєте, що мені ще кума привезла? Зараз покажу. О! Мої запаси поповнилися. Гостинчик. А кров'янку будемо жарити, чи то вже?
Будемо жарить, да.
Да?
Ні, ну, якщо хочеш, остав собі, ради бога.
Я просто думаю, що ми це все не осилимо.
Э, я что-то хотела, ага, помидоры ще.
Ой, а ти вообще бачила, що ти бракодельничаєш?
Что я сделала? Ай, гриб потерялся, давай назад.
Да.
Как ты потерялся?
Отож. Бач, полізла по соус, знайшла гриб. Так, ладно, сир нехай розмерзається. Сир нехай розмерзається. Що в нас тут? Ці два огірка тобі треба?
Давай доріжем их.
На, бо вони як сироти тут валяються.
Вот так для красоты, для яркости. Дорежем.
На, дорізай. Єдине, що мене сьогодні, як то кажуть, нервує, це то, що в бесідці не вдалося посидіти. Бо на дворі мрячка, холодина. Що?
Одну половину разбавить.
Да. Одну.
Одну. Але, але, що я хотіла?
За беседку.
За беседку. Нам в беседку приїхали новенькі чашечки отакі. Для беседки. Такі дебелі, тяжолі. Не бачу. О, триста сімдесят мілілітрів. А то як ото подарять сто вісімдесят або двісті. І, і попити нічого. А це така сиротська така, добротна. І, ну, у нас з кумою є таке. Ми інколи один одного думки на відстані читаємо. Я вчора збиралася зробити замовлення, ну, по роботі там дренажні килимки мені треба все. Але так і не зробила, ну, зараз річ не про це. Мова про те, що поглядала я на салфетницю. Це будеш доливати сюди?
Да, да, да.
Поглядала я на салфетницю, щоб у бесідку поставити, щоб можна було салфетки вставляти. Глянула на такі пластикові гамнячі, дішманські якісь такі. І тут, і тут кума каже сьогодні, це вам в бесідку під салфетки. Ось такий будиночок дерев'яний. Вообще буде супер. У нас і ті підставки, що я показувала в бесідці, теж ж такого плана в дерев'яному, ну, під чашки. І тепер буде ще під салфетки ось така.
Серветочки.
Чи серветочки, да. Салфеточки, серветочки. Это, ми ще, знаєш, наверное, що зробимо? Я сейчас, наверное, принесу торт.
Не знаю.
Ми сразу його освободим від форми, бо він до сих пор у формі стоїть. Все, соєве прибирати.
Да.
Так. Це не треба більше.
Нет.
Слухаюсь, мій господин. Уксус не треба більше.
Нет.
Отак от. Думаєте, що легко гостей приймати? На побігушках.
Мікі. Не дали сирка.
Мікі, да. Мікі сирка вже їв сьогодні це раз. Мікі теж не залишився без уваги. Мікі отримав палички. До речі, такі точно, як йому Вова купляє на гостинчик. Мікі отримав печиво таке, як я йому купляла. Так що у Мікі все по феншую. Що, все?
Да?
Все, значить, значить. Да, в мене розпаковка чек. Я зараз буду звільняти Торт. От. Оця ета волога знизу. А так би б висихав ці два дня стояв. А так нічого не висихало. Отак от. Краса. Ой, я розпахся як. М-м-м. Якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі. Тепер саме цікаво, прорізати треба ножом, чи дійде сам. Треба зняти оцю смужку. Оп. І отак. І отак. І потихеньку. Ага, Боже, які там аромати. Вирішила, що я йому трішки підсоблю. Отак от. Чпок. Чпок. М. Боже, як він пахне, якби хто з вас знав. Отак от. І тепер, тепер, тепер. Оп. Вуаля. І все готово. Він пахне, звісно, неймовірно. У мене повен рот слюні. Наскільки я не падка на солодке. Але, але, але. Так, ну що, подивитись, спробувати, який він у розрізі. Так. Це я, напевно, нож взяла не дуже зручний, ще й короткий. Ну, дійсно, треба різати. Не розлазиться, от коли його ріжеш. Тобто, ну, не просто, що треба вставити ножа і все.
Так. Виймаємо. Гляньте. Кума! Наполеон пробовать будешь? Аперитив.
Перебивать аппетит?
Да. Понюхай, як він пахне. М. Так що?
Слышишь, оце воно в тебе так в формі, так красиво кругло получилось?
Да.
Красиво.
Да. Так що сейчас чи потом?
Та потом.
Потом до чайочку.
Мгм. Красивенький.
Красивенький. Ну, запах, конечно, бомбезний.
Ти що, жерти не будеш?
Ти знаєш, не знаю. В принципі, не збиралася. А, ну, мабуть, треба, да, збити оскому.
Ну, мабуть, трошки да.
Бо розпахся так, що аж мені захотілося. У мене повен рот слюней.
Ти вже б з'їла кусок, господи.
Ні, ну зараз точно не буду.
Нема доща.
Не знаю.
Вовочка. Ой, а що це в тебе за полісадник?
Синенькі.
О, це все.
А на полці огірки.
М.
Так, ну що, все. Тортика вам показала.
Засунь тоді, пожалуйста, кро... Ага, лаваш взять. Засунь, пожалуйста, кров'янку в холодильник.
Щас слухаюсь, бачите? Дресирує мене і дресирує.
Вові, Вова ж чіпси буде до пивка?
Дресирує буде.
Чи він не буде безалкогольне своє пити?
Буде, звісно. Що він не буде. Все, тортик вам показала. Не хоче зараз, значить потім з чайочком. Це у нас Вова, той може і до їжі, і після їжі. А я, напевно, манюній шматочок попробую, не знаю ще. Ще подумаю. Я з грудня місяця взагалі нічого не порушувала. Ну тут що? Борошно пшеничне в тісті і цукор в кремові. Це два інгредієнта, що, що не можна. Молоко, масло, то все таке е, можна, а от борошно і цукор, ну не знаю, я ще подумаю. <laughs> Я ще подумаю, ну, якщо відверто, то слюней повен рот. Що ви, зазульки, блін, як смачно пахне. Фу, <laughs> мене зачадило.
Красота. Да? Погода тільки, якби, блін, не підкачала ще, щоб на дворі посидіти. Ну, не судьба.
Невозможно.
Да, мені оце подобається. Я прокоптилася. Мені оце подобається. Я вже жду, знаєш, коли воно розростеться, щоб, ну, щоб во всій красі. Бо оці ж, ну, це обичні, як ото в горшках, поняла, продають.
Угу. Угу, угу.
А оце, що тут сидять, це якась опера, а оце фіолетовий, оце він, ото, по-моєму, він, і там теж.
Угу.
Це тайдали, а вони, типа, кажуть, вроді розростаються в ширину до метра, ну, спокійно, поняла?
Будем наблюдать.
Ну да, будемо наблюдати. Курям фіолетово. Так вода вже не впитується, ти розумієш, вже, вже б того дощу й хватить.
Угу. Там ще на всю неділю.
Ну да, я дивилася і на завтра, і на післязавтра дощ. Так, все, ходім в хату.
Чого це ноги мокрі? Де ти лазив? Де ти лазив?
Ти з ким менше б бризкали на кухні коло раковини кругом. Хазяїн, хазяїн. Так, все. Ми вже накрили на стіл і чекаємо Вовочку. Він зараз розпалить мангал і прийде до нас. Почнемо з холодних закусок, а потім вже буде м'яско.